Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом своїх пікантних помідорів, які я закриваю на зиму. Цей рецепт перевірений уже роками, його закривали мої мама, бабуся закривала, і я постійно його закриваю. Рецепт цей складається із помідорів і обов'язково у банках, у 3-літрових, ось вони в мене вже підготовлені, повинен бути іще перець. Ось такі дольки перцю. Значить, що потрібно? Помідори. Далі я порізала ось листя хріну, листочки смородини обов'язково я кладу. Кладу укроп, ось отакі. Ну, якщо у вас є такі парасольки укропу, можна класти. Я кладу ось такий свіжий укроп, часник і кладу лавровий лист. Це спочатку кладу. Ось на дно банки я поклала зелені небагато. Тепер я кладу лавровий листочок один. Якщо маленький, можна покласти два. 4 зубчики часничку, ну, 4-5 на ваш смак. І далі закладаю все доверху. Але перед цим я ще кладу дві отакі з перця, дві половинки, четвертинки, вірніше, перцю. Перець придає дуже смачної пікантності цим помідорам, і розсол тут навіть можна пити. Так, помідори вже у банках. Тепер я заливаю перший раз кип'ятком, гарячою водою і накриваю кришечкою, і вони в мене будуть стояти десь хвилин 5-7. Перший раз я воду гарячу злила вже і буду зараз заливати вже другий раз гарячою водою, але вже із спеціями. Я додаю у кожну 3-літрову банку, я кладу ось стільки чорного горошку. Саме стільки, не менше. Можна навіть і більше. Далі духмяного горошку теж не менше кладу, ну так, чайна ложечка. І також я кладу по 3-4 бутончики, ну не більше 3-4 бутончиків гвоздики. Покладу по 3. Ось. Солі я кладу у кожну банку ось у таку столову ложку з горкою. В кожну баночку я буду класти сіль. Це вже перевірений рецепт. Вже стільки солі, це саме нормально. Ось. Ось так, з гіркою. Кожну банку.
Сіль у мене крупна, крупна кам'яна сіль. Саме у мене ще ця сіль є, наша українська. Ось, бачите, це щось маловато. Ось отак. Так, тепер цукор. Цукру теж повна зверхом, але таких ложки столові буде у мене дві. Одна і друга. Так я кладу у кожну банку. По дві зверхом столові ложки цукру. І також у кожну 3-літрову банку я ллю ось таку столову ложку, 5 столових ложок 9% оцету. У мене 5 столових ложок у кожну 3-літрову баночку. Тепер я другий раз залила уже гарячою водою кип'ятком і все, і позакручувала. Тепер перевернути треба, накрити чимось таким теплим, і вони будуть стояти у мене поки не охолонуть. А потім я виношу їх у погріб. Хоча вони можуть спокійно зберігатися і не в погрібі. Вони можуть зберігатися десь у квартирі, якщо у когось немає погрібу, вони будуть стояти. Тому що тут багато спецій є, тут і перець, тут є і часник, і оцет, все тут є. Тому ось такі солодкі пікантні помідори виходять дуже смачні взимку. Всім дякую за перегляд, всім смачних закруток, консервацій, всім гарного настрою, до зустрічі, до нових рецептів.